Українська молодиця, круглощока, білолиця, все встигає, все уміє, мудро мислить, хитро мріє, вміє хату побілити, хліб спекти, борщу зварити, підмести, згребти, підтерти, кому треба й носа втерти. Завжди в неї все до складу, всюди вміє дати раду. А смекалка ще й яка від прадіда козака, вік її не обдурити, може й чарочку налити. І співає, і танцює, вишиває, і малює, і лиш сміється. Тихо плаче, тільки як ніхто не бачить. Ще закохана в природу, первозданну її вроду. Українська молодиця, все при ній, як і годиться.